Вітаю всіх! І так, я хочу зробити розклад зацикленість на війні. Я бачу, як це бляха-муха погано, і мені від цього погано. Насправді, насправді, я орієнтуюсь на Харків, що відбувається навкруги мене. І це допомагає. І я хочу сказати одне: не можна постійно зациклюватися на війні. Ось я готую до Нового року, купувала аерогріль, там ще щось, якісь моменти, які я постійно роблю для якісного життя. Я не живу думками постійно про війну. Так, є тривоги, є моменти. Не без цього, це частина нашого життя. Але деякі люди не живуть, вони існують, більше нічим не цікавляться. Ви ж розумієте, що це фініш. Як можна не цікавитись нічим, крім війни? Війна, війна, війна. Війна – це не наше життя. Наше життя повинно бути все одно якіснішим. Ось там, наприклад, що я люблю сходити в кафе, на манікюри я ходжу, там, до перукарні, до речі, треба сходити. А так що, ну, з малим гуляю там, де йому подобається, єдине що. Я живу при фронтовому місті. При цьому я планую якісь дії, моменти, про фотосесію ви в курсі. І я реально хочу. Я купую якісь собі прикольні штуки. Я відволікаюсь, планую щось. Короткострокове, але планую постійно. Мені це подобається. Це мене надихає на життя повноцінне. Тепер, будь ласка, давайте так. Що зробити українцям, щоб не бути зацикленими на війні до такої степені? Що зробити? Допомога, підтримка потрібна. Спілкування, захист і стабільність. Знаєте, тут я хочу сказати одне. Потрібен стабільний захист і реальна стабільність, що ви будете жити. Ви чомусь не можете жити в постійному очікуванні. У вас від цього їде криша. Давайте ще додам. Хороші новини ви очікуєте. Вирішення нарешті ситуації і отут багато розмов. Оці новини, оце новини. Вас башню рвуть. Оці новини, будь ласочка. Менше читаємо новин, більше думаємо. Питання ще до тих, хто проживає в такій спірній території. Це лінія фронту, спірна територія. Ну, якби, в плані чого вона спірна? Залишатись чи виїжджати? Це спірна. І тут, любі мої, ви повинні зрозуміти для себе, якщо ви хочете миру, спокою, тиші і далі жити, то тут треба вибирати. Якби. І виїжджати бажано так, щоб ви потім не були бродячий артист.
Ось. І далі жити повноцінне життя. Вибачте, в мене є деякі клієнти, які постійно зациклені на війні. Я інша людина, я категорично проти цього. Я хочу повноцінне подальше життя і про це постійно не думаю. І я не хочу постійні питання навколо тільки війни. Треба ще думати про щось цікаве. Повноцінне розвиток, ментальний, розумовий. Ми ж деградуємо. Розвиваємось обов'язково. І цікавимось взагалі чимось. Просто щоб відволікати себе, думки і будь-що.